Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це сердечні новини по останнім тизерам перед релізом S.T.A.L.K.E.R два, які можна розділити на три групи: тизери локацій, тизери мутантів та тизери музики, а посередині них зброя. А всі ці тизери одне одного доповнюють і поєднують як локації та мутанти, та локації і музичні композиції. Поки всі очікують повноцінний геймплей перед релізом, до якого ще й підігріває інтерес ка ем Суперпрофет, липень також почався насичено. третього числа джі ес сі публікували тизер «Схід сонця в Ростоку» з музичними композиціями, але все по порядку. Зброю прибрали, без дурниць, панове, вітаємо вас у Ростоку, місце торгівлі, відпочинку та відносної безпеки для сталкерів з усієї зони, а відтепер ще й територія волі, бал та арена працюють в звичному режимі. Безкоштовно тут хіба витрішки купувати. Росток ближче нам показали в трейлері «Час можливостей», а цей тизер дає нам багато чого нового. Воля офіційно зайняла територію балу, а як його покинув Долг і по яких обставинах, думаю, дізнаємось вже в грі. Впевнений, це буде цікава гілка сюжету і, можливо, гравці зможуть допомогти Долгу повернути свої позиції. Або ж це не допустити, а гілка в трейлері якраз показує напад на волю, ймовірним лідером яких є Мікруха. Але прямий зв'язок з часом можливостей тут не закінчується. Орієнтиром буде велика гравітаційна аномалія попереду, а місце з музичного відео можна не прямо, але побачити в моменті трейлеру, та яке знаходиться на мапі недалеко від точки інтересу, а не на місці відпочинку з мапи, правіше від балу, за базаром, і це місце можна помітити під час швидкого переходу від входу в бал далі по шляху скіфа. Цікаво, чи буде змінюватись головне меню гри, залежно на якій локації буде гравець. Також на локації Росток та Бал додались нові деталі з останнього разу. Прибрали драбину, замість неї поряд додали труби, додали великий кран, прямо лівіше від аномалії. Цікаво, чи це сталкери його потягли стіну будувати навколо неї, чи розробники локацію змінили. А тизер не дарма називається «Схід сонця на Ростоку», адже він динамічно змінюється з ночі до ранку, і видно, що це саме запис геймплею в реальному часі, і це вже те, що ми побачимо в грі, а вона все більше і більше набирає вигляду фінального продукту, що ми спробуємо вже особисто.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Але в цьому тизері основний акцент не на локації, а на ігровому музичному супроводі, бомбезному українському інді-року, постпанку і іншими жанрами, з якими ознайомимось на радіо в грі з екранізованим радіоприймачем, де вже видно напис мережа, розряд батарей, лінійна шкала що ще недавно був з російськими написами, а в цьому відео вже панель українізована, що позитивно. Перед вилазкою непогано було б відпочити, музику послухати, кусань провізії, вранішнє сонечко, а у вухах грає ехо з великої землі. Зона не завжди про рух, боротьбу та виживання. Іноді вона відчувається в мелодіях, роздумах, у смакуванні того, що попереду, в наступній подорожі. А музика в грі точно заслуговує на увагу і любов фанатів, під знайомі звуки з трилогії і всім знайомих ембієнтів. Першою звучить пісня «Хризантеми» від виконавиці Анастасії Сігітової, псевдонімом Анастимоза. Ця пісня мені дуже сподобалась ще в трейлері «Час можливостей». Грала на Скадовську у жінки Комаря на радіо, де Скіф змінює його хвилю. Наступною йде композиція від також вже знайомого по тому трейлеру гурту Д К «Енергетик», де була одноіменна пісня «Енергетик». Зараз же грає їх пісня «Вулиця Схід». А останнім був трек від гурту, який я доволі часто слухав сам – The Unsleeping, у яких доволі драйвові рок-пісні, а в тизері я брав їх пісню «Жити», саме перед світанком на Ростоку, що символічно, дожити до світанку в зоні, в безпечному місці. З їх пісень мені найбільше подобається пісня «Птаха Флет», цікаво, чи буде і вона. Одне відомо точно, різних українських гуртів в грі буде багато, і по цим виконавцям видно, що вибір якісної української музики буде великий. Цікаво, чи буде в грі кавер на трек з оригіналу Fire Lake «Плач за землею» у виконанні від Ейлін українською, що дуже підходить під загальну музичну атмосферу. Цікаві моменти цього відео далеко не закінчуються. В ньому показали багато важливих дрібничок, як комашки, які літають навколо лампи, і гарний приклад українізації багатьох речей. Перше, що кидається в очі, це балони з назвою «Кисень», інша назва яких була на скріншоті біля бару Залісся. Легендарні сталкерські сигарети «Мрія», а не «Мечта», також вдало змінили дизайн, а коробка набоїв п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять має позначку «Вироблено в Україні», банка з тушкованою яловичиною, маленькі дрібниці, але дуже знакові зараз, та показують позицію компанії. Попереду також бензовоз з написом українською «Вогненебезпечно». З інших елементів праворуч армійська аптечка та детектор Велес без текстури на екрані, але це не критично для тизеру, та рюкзак з колекційного видання. На столі ще українські сірники, кресало з колекційного видання, всім знайома горілка «Козаки» та кастомний ка пе ка з камоскіном, схожим на кастомний А К з трейлеру «Бродяга». На задньому плані виділяється гвинтал В С без прицілу та офіційної ігрової назви поки, що ще раз вказує на широку кастомізацію зброї, і який вже неодноразово з'являвся в ігрових матеріалах, в щоденниках розробки, де його показали дуже близько, та у сталкера біля вогнища в трейлері фінальної дати релізу. А на зброї можна зупинитись окремо, адже в джі ес сі вже показали великий її арсенал, яка буде допомагати сталкерам виживанню в зоні. Багато офіційних назв вже відомі, а багато й досі залишається під грифом ен де а. Почати можна зі зброї, назви якої вже офіційно відомі. Першою по списку буде популярна по трилогії гвинтівка на рівні зі згаданим гвинтарем С А Лавина, яка вже не раз з'являлась в ігрових матеріалах, в руках у волівця, щоденників розробки, на скріншотів підземелля Агропрому перед контролером, трейлері «Йди до мене» біля гелікоптера ІМСОП, обшукуючи лейтенанта Воробйова, та в новому трейлері «Час можливостей», біля недобудованого енергоблоку на гладилні, стріляючи в бійця моноліту. Як і в трилогії, набої використовуються дев'ять на тридцять дев'ять. Далі також культова по трилогії гвинтівка ге пе тридцять сім, яка була ще в першому геймплейному трейлері в давні часи, під час зачистки скіфом хімічного заводу, де скіф модифікує її прицілом. Пізніше цю гвинтівку показали на арті тизері монолітівця. Також вона була в інвентарі згаданого лейтенанта МСОП з її описом і далі знову ж в новому трейлері на недобудованому енергоблоці, де вже скіф з її допомогою вбиває монолітівців біля їх антени, і де вона більш схожа на варіацію з трилогії з тими ж набоями НАТО п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Наступний типовий сталкерський розповсюджений по світу автомат А К М сімдесят чотири. Вперше його показали в трейлері «Йди до мене», на чекібрикній локації смітник, в лігвищі бандитів, депо, де він спершу клинить, але далі продовжує стрільбу. Пізніше його показали в трейлері «Болти та кулі» з глушником та без, і його версію з прицілом П С О в трейлері фінальної дати релізу. Останній раз його версію з зеленими канонічними елементами з трилогії показали в тизері про псевдогіганта. За ним йде перший автомат, який можливо отримати на початку Тіней Чорнобилю, скорочена версія А К, А К М сімдесят чотири У, що вперше помітили в трейлері «Йди до мене» в підземеллі під час атаки на північний периметр та наступних трейлерах на заводі з модифікованою коліматорним прицілом версією та селищі з прицілом та без. Також з'являвся на одному фото з демо на Summer Game Fest дві тисячі двадцять чотири. Набой, як і А К М сімдесят чотири, п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Продовжуючи серію А К, відома назва третьої його варіації А К М сімдесят чотири С, що вперше епізодично показали на початку трейлеру «Йди до мене», коли голос моноліту кликав бійця, ймовірно полудня, а на підлозі було два бійця варти. Далі він був в руках полковника Коршунова, коли він передав його скіфу, а версія була з камуфляжним скіном. І в часі можливостей у монолітівці була його звичайна версія та з зеленим скіном. Набої у нього також п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. З радянських гвинтівок далі перейдемо до зарубіжних, та саме українських. Першим типовим прикладом буде аналог американської гвинтівки з ігровою назвою А Л чотириста шістнадцять, з якою ми познайомились в трейлері «Йди до мене» в закинутій лабораторії, на якій був коліматорний приціл. Частіше її показали в болтах та кулях, без прицілу та в процесі модифікації ним. Востаннє декілька разів з'являлась на фото Summer Game Fest, виконуючи завдання Германа з пошуку сканера, набої, як і в ге пе тридцять сім, НАТО п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Наступна гвинтівка більш екзотична для сталкера, аналог ізраїльської Іві Кармель з ігровою назвою Харод. Вперше її детально та близько показали зі всіма можливими модифікаціями в щоденниках розробки, потім в часі можливостей, в школі номер один та в темній долині, маслинячі бандитів зі спаленим магазином. Набої аналогічні минулим, НАТО п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Особливою серед гвинтівок є аналог відомої української гвинтівки Вулкан М або Малюк, ігрова назва Зе Ес Дніпро. Вперше вона з'являлась в трейлері «Йди до мене, біля енергетичного реактору або двигуну з глушником та коліматорним прицілом, та на вулицях Прип'яті, вже тільки з коліматорним прицілом. Набої, як і в А К, п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, вироблені в Україні. Це дуже позитивно бачити не тільки українську музику, а й зброю в грі на прикладі зе ес Дніпро. Від гвинтівок можна перейти до пістолету, першого, який ми отримали в трилогії, Пе Ем Ем. Вперше він засвітився на скріншоті в селищі Залісся, біля одноіменного бару, потім в цьому ж барі у безіменного сталкера, далі одночасно у Скіфа та техніка аномальних мап в зоні, Припоя, і підкрадаючись до Фауста, біля колби з поклику Прип'яті, в трейлері «Йди до мене», та пізніше епізодично в тунелі на початку, деактивуючи аномалію, та при нападі сліпого пса та плоті, де у Скіфа закінчились набої в болтах та кулях. І в останньому трейлері також, в самому початку, коли його націлює на Скіфа Ріхтер, набої, як і в трилогії, дев'ять на вісімнадцять. Ще один пістолет, який не змінив назву в трилогії, це ю ді пі Compact, що вперше з'явився в трейлері «Йди до мене», коли Скіф модифікував його глушником, вдруге в часі можливостей, з детектором ведмідь на градирні біля аномалії вогняний вихол. Набої у нього сорок п'ять а це пе. Третій показаний пістолет – це а пе ес бе, який показав до нас в трейлері «Час можливостей» з детектором Велес біля контейнерів компаній, що мають українське коріння, і це ще один факт зв'язків з Україною в грі. Після пістолетів плавно перейдемо до пістолетів-кулеметів. Назви відомо їх поки тільки двох. Перший – це аналог Кіпариса, Букет ес два, показаний на скріншоті в Заліссі, де Брона ще не мала назву Кисень, а на горизонті видніється млин, який позначений на мапі зон. Також його ми бачили в трейлері «Йди до мене» та двічі в часі можливостей, в, ймовірно, госпіталі та в підземеллі, де він вже модифікований глушником та лазерним прицілом. Набої використовуються дев'ять на вісімнадцять, і які є в асортименті Сича. Другий – це аналог Бізона, Зубр дев'ятнадцять, який двічі був на скріншотах, на яскравому скріншоті з гарним видом на аномалію Макове поле та з видом на аномалію Ребра. В дії ж його показали в трейлері «Час можливостей», стріляючи в захист полтергейста. Набої використовуються дев'ять на дев'ятнадцять. Наступна партія зброї – це дробовики. І, звісно, першим в списку для сталкерів є Обріз. Відразу, як його бачиш, є бажання піти зачистити А Т П від бандитів. Незмінний з трилогії, тільки візерунок став набагато детальніший. Вперше в Stalker два його показали на скріншоті біля рибацького селища або човнової станції, та в трейлері «Йди до мене» під час перестрілки в будівлі з набоями дванадцятого калібру, зробленими джі ес сі, а в тизері з котом Бояном в старій церкві на Великих Болотах він не зміг допомогти сталкеру вийти з цієї патової ситуації. Наступна – це повна версія Обрізу, мисливська рушниця. Детально та близько її показали в щоденниках розробки та першому геймплейному трейлері, проходячи повз вишку на Великих Болотах. Потім на скріншоті біля залізничної станції Янів та на свинофермі в трейлері «Болти та кулі», набої, як і на обрізі, дванадцятого калібру. Третій, вже більш сучасний дробовик, за допомогою якого Скіф відстрілюється від псів собаки на Великих Болотах.
М вісімсот шістдесят Кракел, який може також лежати на підлозі в трейлері «Йди до мене» на його початку. Як і на двох попередніх, набої також дванадцятого калібру. Тепер можна перейти до більш важкої зброї. В трейлері «Час можливостей» продемонстрували сцену, у згаданому на початку Ростоку, атаку на базу волі, а в руках у Скіфа снайперська гвинтівка, відома по трилогії, і яку іронічно люблять використовувати волівці С В У М К С три на одинадцять набоїв сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, а сама гвинтівка і перезарядка дуже деталізовані. Більш аргументна зброя, що показали в щоденниках розробки, це ручний кулемет Л П сімдесят чотири, який в трейлерах та тизерах ще не довелось побачити. Поки. А на вершині заслужено легендарний виріб шістдесят два Гаус Гармата, яку показали ще в першому геймплейному трейлері, і в порівнянні з трилогією вона зазнала багато змін і відчувається ще більш потужнішою. Хоча на стікерах вона з трилогії, чекаємо більше інформації. З іншого, відомо тільки про мисливський ніж Профмейт з трилогії, але в останньому трейлері з гравіюванням морської піхоти України був інший. Можливо, будуть їх варіанти, як зі зброєю, або ж скіни, та граната Р Г Д п'ять, яку Скіф кидає в бандитів на хімічному заводі, та в бандитів в темній долині, і яку видно в асортименті бороди. Але окрім цієї зброї, ще обширний її арсенал, офіційну назву якої в другій частині ще не оприлюднили і залишили Н Д А. Першою культовою зброєю без офіційної ігрової назви поки залишилась Гадюка п'ять з назвою по трилогії, за допомогою якої Скіф напав на бандитів, що засіли на хімічному заводі, та яка була у Долговця щоденників розробки, і далі вона з'являлась доволі часто, під час перестрілки в будівлі в трейлері «Йди до мене» та в динамічній перестрілці вдень та вночі в трейлері «Болти та кулі». Набої, як і в трилогії, дев'ять на дев'ятнадцять. Сподіваюсь, скоро дізнаємося її ігрову офіційну назву, адже зустрічалась вона часто і дуже близько в щоденниках розробки. З пістолетів-кулеметів цікавим екземпляром без ігрової назви є УЗІ на скріншоті насосної станції на Великих Болотах. Набої сорок п'ять А Ц П. З відомої зброї з трилогії, популярної у всіх сталкерів, без офіційної назви поки залишилась гвинтівка, що на кілька кадрів була помічена в трейлері Бродяга, гвинтівка Грім, яку я дуже чекаю побачити ще в трейлерах або в тизерах. Гвинтівкою без ігрової назви поки, окрім гвинтаря, залишилась М чотирнадцять зі скріншоту біля терикону та залізничного мосту, де під ним напис на бензовозі ще не українською. Відомі тільки її набої сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, як у С В У. До снайперських гвинтівок також вже демонстрували С В Д, яка була в трилогії та в першому концепт-трейлері у Скіфа біля дуги та в трейлері Бродяга одноіменного персонажа під час операції Моноліт, де її побачили ближче. Також вона є у Сича в магазині, але без прицілу. Набої, як і попередньої, сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Черговою снайперською гвинтівкою також без назви є показана в щоденниках розробки аналог Remington сімсот, назва якої може бути Л В триста п'ятдесят шість ГІС, але це не офіційно, яка була в трейлері фінальної дати релізу та в асортименті Сича без прицілу. З дробовиків без назви поки залишилась тільки показана в першому геймплейному трейлері Сайга. Цікаво, як її назвуть в сиквелі. З вибухонебезпечної зброї на псевдогігантів також є Р П Г сім У, назва по трилогії.
що в тому числі використовували монолітівці, щоб збити гелікоптер МСОП на ЧАЕС, відома тільки назва пострілу з часу можливостей – П Г сім В. В музичному трейлері було чутно звуки мутантів між піснями, сліпих псів, кота і навіть кровососа, а весь цей арсенал зброї допоможе гравцю вижити в зоні. Але небезпека там не тільки від аномалій та людей, велика її частина йде від мутантів, яких безліч в грі. І вже набрався великий список нового бестіарію зони з показаних мутантів, яких ми розглянемо в алфавітному порядку, як на сторінках. Першим в нашому списку йде Бюрер, що з'явився тільки в поклику Прип'яті, якого безпосередньо не було видно, але він точно напав в тизері головного персонажа, Скіфа, на нього самого ж. З того часу багато чого змінилось, і сподіваємось побачити його в наступних тизерах. Цікаво, чи вийде його як раніше вбити ножем, чи розробники посилять його захист від цього. Одним з перших мутантів, з яким познайомились сталкери, це Кабан, який також не сильно часто з'являвся в матеріалах по S.T.A.L.K.E.R. два, тільки на скріншоті з М чотирнадцять, де його оточили сліпі пси. Думаю, скоро побачимо ближче його. Говорячи про білдових мутантів, в джі ес сі вирішили взяти старі напрацювання і повернули кота Боюна, який в трилогії був як опудало на базі Долгу, яка знаходилась на Агропромі, та в тінях Чорнобилю, також на базі Долгу, але вже на території бару. В контексті S.T.A.L.K.E.R. два цього мутанта вперше показали восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року на Міжнародний день кота. Пізніше, в трейлері фінальної дати релізу п'ятого вересня, ми могли побачити його очі в темряві, а в трейлері «Це не рай» кіт пробігає по локації торговий центр, та в попередньому тизері мутантів з блискавками. А в нещодавньому тизері це вже був повноцінний тизер анонс нового мутанта, де його показали не таким пухнастим, а більш лисим, але в той же час добре продемонстрували його вміння імітувати голос людини, заманюючи героя відео в пастку в старій церкві на новій локації – Великі Болота. А наступний мутант з трилогії в підземеллі Агропрому точно зробив сивим не одного молодого сталкера, і якого, іронічно, якраз зобразили також в тому ж підземеллі, а нещодавно нарешті показали його близько, в трейлері «Час можливостей». Для мене він саме той, який був в трилогії, також страх підземелля Агропрому перед контролером – Кровосос, який вперше з'явився в підземній покинутій лабораторії, і треба визнати, дуже ефектно. А в трейлері «Йди до мене» в лабораторії він ввічливо обіграв всі перешкоди на своєму шляху, але в болтах та кулях він же був більш жвавіший і повалив скіфа з ніг. Цікаво, чи залишили ще вони в селищі кровососів. З відгуків журналістів, по демо він став ще й небезпечнішим мутантом, а деякі думали, що артефакт приманює невидимих монстрів, а сам він зустрічав щасливчиків з ним познайомитись на екрані смерті. Більш миролюбною, ніж кабан, була плоть, яку розвиває в першому трейлері аномалію карусель. Також плоть, як не дивно, по концепціям тіней Чорнобилю, нападає на свинофермі, в трейлері болти та кулі в двох випадках. Декілька разів вже з'являвся і майже невидимий мутант, що любить кидати предмети гравця і виправдовує свою назву – Полтергейст, і може ставити з предметів поле захисту. Схоже на те, як робить Бюрер. Це ми бачили в трейлері та в часі можливостей поближче.
Також полтергейст обжив школу номер один в Прип'яті. Зона дуже змінилась з подій поклику Прип'яті. Появу наступного мутанта довго чекали фанати, і в трейлері «Час можливостей» це здійснилось. Показали псевдогіганта з прекрасною зачіскою, який обжив дику територію на Ростоку, що складно уявити після тіней Чорнобилю. Але зона не стоїть на місці. Чим закінчилась битва з ним невідомо, а нещодавно в тизері псевдогігант зробив рейдерське захоплення селища кровососів на військових складах та розчавив двох сталкерів. І що цікаво, він відрізнявся від попереднього. Можливо, мутанти будуть різними, залежно від локації. Повернутим з білдів є також мутант, якого презентували у журналі пі сі Gamer – псі-олень. Оленів краще взагалі уникати. По-перше, олені виглядають абсолютно круто, з палаючими очима, розташованими під масивним нагромадженням зазубрених рогів. Більша частина хутра оленя випала, залишивши лише кілька пучків, що ростуть між твердим броньованим покриттям того, що може бути мутованою кісткою, яка стирчить крізь шкуру тварини. Простим пострілом його не вб'єш. Вам потрібно буде знайти слабке місце десь на його тілі, якщо ви хочете його вбити. Він не просто стоятиме, обережно пощіпуючи траву, поки ви стріляєте. Олень може атакувати гострими копитами, як задніми, так і передніми, і хаотично зазубреними рогами. Але це лише частина проблеми. Олень у S.T.A.L.K.E.R два мутував не лише фізично, але й психічно. Він не тільки може здійснювати фізичні та псі-атаки на вас, але й викликати на допомогу інших мутантів середнього розміру, що знаходяться поблизу. А це означає, що напад на одного оленя може призвести до появи цілого рою інших неприємних створінь. Олень може створювати ілюзорні копії самого себе. Тепер ви не тільки боретеся з потенційним натовпом мутантів-помічників, але й намагаєтесь з'ясувати, хто з кількох оленів, на яких ви дивитеся, справжній, а де ілюзія. Одного псі-оленя частково показали в трейлері Ценерай на локації Піонер табір Казковий, і по опису з ним краще б не зв'язуватись. Далі в Бестіарії також псі-мутант, але вже не такий крутий, як олені. Псі-собака, яку показали в часі можливостей. Це підтип псевдособаки з можливістю створювати ілюзії, тому можна вважати, що показали її також. Найтривіальнішим мутантом з показаних є сліпий пес, дебют якого був на скріншоті залізниці біля станції Янів, що також був в журналі пі сі Gamer, де вони атакують, як зазвичай, стаєю. Також скіф відстрілює в Прип'яті і в іншому трейлері відштовхує в аномалію карусель та далі стріляє в селищі, а собачий лай можна почути впродовж тизеру на Ростоку і в рекламі нон-стоп. Останнім показаним мутантом був Тушкан, якого показали на День домашніх тварин, де він вже виглядає не таким безпорадним, як в оригіналі. Цікаво буде побачити в майбутньому більше тизерів мутантів, як, наприклад, Бюрера, Сноука або ж Химери. Далі нас чекають багато новин по грі та жаркий липень. Дякую за перегляд, сталкери. Якщо я щось пропустив або десь помилився, діліться в коментарях. Чистого неба і залишайтесь такими ж нон-стопабл.